Всім привіт! Мене звуть Марія, мені 21 рік, і я з Києва. Хочу поділитися своїм свідченням, як я прийшла до сім'ї Божої. Я була невіруючою людиною. Зовсім. Тих людей, які ходили до церкви, я засуджувала і не приймала. Багато хто хотів прищепити мене до обрядів, релігій, але я відкидала, лаялася з ними, говорила, що Бога немає і таке інше. Я жила і не любила ані себе, ані оточуючих. Це довело мене до шкідливих звичок, постійних депресій, суїцидних схильностей. Я ходила до психологів, але безрезультатно. Коли мій стан більше погіршився, я почала думати прийти до Бога, почати шукати церкву. Але розуміла, що в релігійну не хочу, та й сенсу немає. Коли я прийшла на нову роботу, то вперше почула Слово Боже, проте поставилася з невірою. Але я бачила результати життя наставника, і невіра почала йти. Мій наставник і начальник на роботі, Олеся, почала мені регулярно щодня надсилати хліб насущний за заповіддю Христа у вигляді відеороликів, ненав'язливо. У мене виробилася звичка і з'явився інтерес. Через місяць щоденного спілкування, молитов та ламання духовного хліба насущного я покаялася. Завдяки послуху мого наставника, віданню церкви Слово Боже, я прийшла до Бога, у Божий дім і знайшла сім'ю. Моє серце стало змінюватися. Я вперше почала щиро говорити батькам, що я їх люблю, хоча раніше тримала образи на них. До речі, від образ я теж отримала свободу. Я позбулася шкідливих звичок, деяких одразу після першого покаяння. Суїцидних думок і депресії я теж позбулася. Моє життя змінилося і продовжує змінюватись. Слава Богу, що дав мені шанс і можливість прийти до Його живої церкви і отримувати спасіння. Дякую старшим пастирям Станіславу та Юлії, що передаєте нам Дух Божий і любов. І я можу бути учасником Божої місії, нести людям світло і бути світлом цьому світу. Спасибі Господові, що дав мені духовних батьків і найкращого наставника. Тепер я служу людям і розсилаю хліба насущні, як заповідав Ісус Христос. У мене вже є учні, і це найбільше щастя – нести людям світло спасіння та допомагати їм змінити своє життя. Якщо ви хочете зростати духовно, потребуєте молитви, спілкування і хочете нести світло, підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Міжнародної місії Слово Боже і напишіть нам, ми обов'язково відповімо. Нехай Бог благословить вас.